Брутальний атак w hotelu pracowniczym w Nowym Tomyślu. Dwaj obywatele Ukrainy aresztowani za pobicie z użyciem niebezpiecznych narzędzi. Це Польща і це українці, друзі. Або ж як українці в Польщі, які тут перебувають, або ж навіть проїжджають своїм автомобілем, що це по-вашому? Це, друзі, гроші. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як ви, українці, повинні зберегти свої кошти в своєму портфелі, а не витратити їх, не знаючи при цьому законів. Також відповім вам, що там з картами Цукр. З вами Сергій Пех, і сьогодні хочу вам повідомити найважливіше. Тому не переключайтесь, тискайте подобайку, підписуйтесь. Ну а ми переходимо до найголовнішого. До речі, безкоштовні перекази до кінця місяця, діє спеціальний промокод PEKH, а внизу посилання буде. Це безкоштовні перекази з Європи в Україну на гривневі карти по підвищеному курсу. Вписуйте промокод PEKH, і ваші кошти полетіли в Україну. Ну і звісно ж, друзі, що ж сталося? В Новому Томишлі є хостел. Можливо, ви саме в цьому хостелі, друзі, і проживали. І знаєте, я от боюся навіть уявити, як ми, українці, котрі їдуть переночувати в хостелі добу-дві, хоча був це робітничий хостел. В цьому хостелі, друзі, була така ситуація. 21 листопада, це п'ятниця, напевно, якраз після робочого дня, троє українців, 32, 36 і 42 роки, відпочивали. Відпочивали по-справжньому, по-українськи. Ну і, як ви вже можете запідозрити, сталася така ситуація, що 32-річного громадянина спочатку вдарили бутилкою по голові, а пізніше другий українець розкладним ножем пару раз йому задав чосів, як кажуть в Польщі. Один із українців, бо два нападника було, тримав того українця молодого, а другий, як то кажуть, його катував. Ну і що ж сталося? 21 листопада це все сталося, а 24 листопада, тобто, друзі, вчора, уже було заарештовано нападників, кривдників, і їм загрожує від, щоб не помилитися, 6 місяців до 8 років за ґратами. Тобто не тільки поляки катують українців, є і свої. Тому що ви повинні завжди запам'ятати, що кривдник не має національності. Совісні люди є всюди, і нормальні люди є теж. Якщо ти насміхаєшся над іншою людиною, значить, твоє его занадто високе, щоб показати своє справжнє обличчя. Такі люди не заслуговують бути, напевно, на цьому світі, тому що вони іздіваються з інших, насміхаються, цькують.
Обріхують. Зустрічали таких людей в хостелах, особливо в хостелах. Такі люди, вони задля посади, задля свого статусу готові все в своєму житті зробити, землю гризти. Не буду говорити, що вони будуть язиком робити, але вони заради цього готові зробити все, щоб дійти до найвищого щабля, де будуть платити ніби більше, але саме головне – просто задовільнити своє его. Так от, такі от українці сядуть до в'язниці до 8 років. Тому що саме при спожитті алкоголю, навіть один із польських політиків, Колодзейчак, такий є, він був міністром, по-моєму, або ні, віце-міністром рольництва. Він говорив наступне, що не можна забороняти продаж алкоголю, бо саме при спожиттю алкоголю люди показують свою справжню я, своє справжнє обличчя. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Тому що, наприклад, я і мої друзі та глядачі, які вживали зі мною алкоголь, підтвердять, що я в будь-якому стані говорю одне й те саме. Я завжди веселий по житті, і коли треба, я не веселий. І конструктивний та, знову ж таки, прямо лінійний. Отож, друзі, будьте обережні, коли споживаєте алкоголь. Тим більше в тих місцях, де є ще інші люди, окрім вас. Наприклад, я майже нікуди в місто не виходжу. Шкода, що така ситуація сталася. Зараз польські медіа почнуть це все розголошувати так, де я ще не здивуюся, що коли будуть ці медіа польські, деякі проукраїнські, розповідати, що нападники будуть українці, а потерпівши буде поляк. Тепер давайте перейдемо до статусу УКР, а штрафи я вам покажу. Ці кадри вас точно шокують, які я вам покажу. Я вам про статус УКР коротко скажу. Від 1 січня обіцяють статус УКР. Так, що на основі нього ви отримаєте карту цукру. Чули таке? Чули. На офіційному сайті gov.pl зазначено, що від 1 січня, саме від 1 січня, внески не будуть прийматися. Ну і, власне, там купа вимог є, я думаю, що вони ще будуть змінюватися. І ці карти вже обіцяють 1,5 року. Друзі, запийте холодною водою щодо цих карт. Їх не буде, або ж якщо вони будуть, то мало українців зможуть податися на цю карту побиту. Беріть відповідальність за своє життя на себе. Легалізуйтеся в той спосіб, який є доступним зараз і був завжди. Тому що польська влада не дозволить сотням тисячам українців легалізуватися просто так на 3 роки, не розуміючи, що вони роблять. Я думаю, що там такі будуть вимоги, що мало хто з вас зможе їх виконати. Ну, але, слухайте, вибір кожного за вами. До речі, компанія Starmak Documents і Unidoc, це Малопольське та Вроцлав, Дольношльонське, допоможуть вам легалізуватися. Контакти ви знайдете в описі.
Це ті компанії, які допоможуть вам в пришвидшеному режимі отримати позитивну децизію. Я думаю, що на цьому ми і завершимо, але переходимо до штрафів. Я позавчора знімав відео про те, що українці та й всі обивателі польські, які їздять автомобілем, за непочищений, відчищений належно автомобіль від снігу, можуть отримати штраф розміром від 100 до 3000. Але ці штрафи вони можуть бути ще більшими. Тому що, по-перше, вам можуть не за відсніжені фари дати, там 300 злотих, за невідсніжені номерні знаки 500, це вже 800, і ще до 3000 можуть дати за невідсніжений повністю автомобіль. Тобто можуть дати і 3. Тобто 3 800 за один раз можна отримати. Громадянин України, який їхав вантажівкою, ну слухайте, 4 метри може бути, знову ж таки, начепа до вантажівки, її складно почистити. Ну якщо ніч, то як ти побачиш, якщо сніг ішов, чи в тебе там є сніг, чи немає. Але якщо цей сніг впаде на чужий автомобіль, то вас, якщо це реєстратором було зафіксовано, дожене поліція після тої заяви, яку напише або подзвонить і зголосить та людина, яка потерпіла, вас дожене поліція в тому чи іншому місті і укарає мандатом в 1500 злотих. Зрештою, подивіться тільки це відео 18+, будь ласка, заберіть дітей від екрану.
Катовіцах, блядь. 1500 злотих снежка впала з машини, блядь, сніжинка, блядь, і вдарила в бампер для легкової машини. І пан мусить заплатити штраф 1500 злотих. Як їхати? Дивіться, осторожно їдьте по цій Польщі. Якщо йде сніг, зразу вставайте, бо буде пизда.
Наступна інформація нашого очевидця, якого я також відзначаю. Дякуємо за те, що він ділиться своїми відео в інтернет. Я на нього також посилання залишу. Ви зможете його в інстаграмі знайти. Ситуація з кордону. Чи я дивуюся такому? Ні. Але зрештою відео.
Цікавий фактор вам розкажу. Стою на кордоні, от якраз сніжок падає, стою в черзі. Ну і щойно передали по рації, що поляки роздають штрафи за те, що сніг нападав і висота максимально дозволена 4,04, а зі снігом виходить 4,10, 4,15, і поляки роздають штрафи. Ось хлопці пішли змітати з дахів сніг, <laughs> тому що поляки роздають штрафи за те, що нападав сніг і за висока висота. Це просто катастрофа. Ну я знав, що поляки траси, але ну, не настільки, не настільки, якщо чесно.
Тож, друзі, комусь смішно, а комусь ні. Деякі громадяни також скаржаться при перетині кордону, що людей з інвалідністю не пропускають без черги. На жаль, такі правила перетину кордону. Якщо не помиляюся, друзі, то тільки з малолітніми дітьми до 2 чи до 3 років можна проїхати через кордон. Експерти точно скажуть мені, чи так дійсно є. Тому що я з маленькими дітьми ще не разу кордон не перетинав і не знаю навіть, чи це працює. Але з інвалідністю людей, можливо, і пускають. Але я рекомендував би не агітувати це на весь інтернет, що поляки – це сволочі, а робити це в інший спосіб. Поляки – це прикордонники, мав на увазі, не всі.
Я рекомендував би зателефонувати до коменданта Стражі Гранічної і домовитися, що чи можна буде перетнути кордон в такий-то день, такій-то годині через ваш прикордонний пункт, коли ви будете на зміні, щоб з дитиною чи людиною з інвалідністю пройти його швидше. Тому що можуть виникнути такі проблеми, що ми 10 годин чи там 5 годин не можемо на кордоні стояти. Тобто, якщо ви з розумінням до людей відноситеся, то вони так само віднесуться до вас. А не те, що прикордонник не пустив, тому що якась людина приїхала нагло, почала там диктувати свої умови. Звісно, нікому це не сподобалося. Так як ти приходиш до когось в хату і розказуєш, як комусь жити. Ну, це трошки неправильно, правда? І яка б ситуація не була. Не треба маніпулювати, тим більше прикордонниками, це люди-психологи, які вже багато чого пройшли, і тих людей, які хотіли їх обдурити, вони їх вже прекрасно розуміють і не ведуться на провокації. Тому давайте, друзі, будемо в першу чергу людьми, а не кричати на весь TikTok, щоб набрати переглядів, що поляки, польські прикордонники погані. Давайте будемо справедливими. Поляки – це наші друзі, це наші сусіди, і я вважаю, що вони наші браття. У мене дружина полька, я прекрасно розумію, як функціонує два народи, і моє покликання ці два народи об'єднати. Так, я вже не буду затягувати, дивлюся і так довго. Підписуйтесь, друзі. А хто додивився до цього моменту, а ви знаєте, що гроші можна їсти. Незабаром Різдво, а в Польщі є така традиція – ділитися платки, оплатки. Приліпилося. Скажу вам питання. А у вас є такі люди, з якими ви в Польщі будете ділитися оплатком? Тому що в мене є. І я щиро радий, що ви дивитеся мої відео, тому що чим далі, тим ви будете більше дізнаватися про все, бо я обрав інший напрямок, ну і зрештою ви будете бачити, як це все відбувається. Вам всім хорошого вечора, хорошого настрою і до нових зустрічей. Нехай погана погода не робить в житті вам дикої нагоди.